ПРИСІДАННЯ ЗІ ШТАНГОЮ НА ПЛЕЧАХ В МАШИНІ СМІТА НА ОДНІЙ НОЗІ. Розмістіть обмежувачі амплітуди в нижній точці присідання. У вихідному положенні розмістіть гриф штанги на верхній частині трапеції, ноги на ширині плечей. І потім виставте одну ногу на носочок чітко посередині своєї стопи. Навантаження буде зміщуватись на ту ногу, яка стоїть на всій стопі, але утримуйте нейтральне положення хребта під час будь-якої фази роботи на тренажері.